Сьогодні з'являється повідомлення із Кремля. Стало відомо, що Федеральна служба безпеки отримала наказ підготувати так звані звернення російських громадян до президента Путіна з проханням нібито не припиняти війну проти України. Про це принаймні каже з посиланням на джерела колишній спічрайтер Путіна Аббас Галямов. Він каже, що неофіційна команда прийшла з Кремля і зараз мають масово почати з'являтися відеозаписи громадян від простих пенсіонерів в тилу до солдатів на фронті, які би просили Путіна не зупиняти так зване СВО. На вашу думку, це дійсно може мати місце? А Путін що, сильно звертав увагу зазвичай на думку громадян? Навіщо йому це?
Путіну сьогодні потрібна внутрішня соціальна підтримка стратегії війни, яку він відчуває, вже вона відповідно десь загасає. А багато людей, які вже отримали, я прямо скажу, похоронки. Путіну сьогодні потрібна нова легітимізація його агресивних дій перед російськими громадянами. Йому треба продемонструвати хоча б в інформаційному полі, а тоді впливом на громадян, що є йому велика підтримка його агресивних намірів. Тому що уже кожна сім'я практично відчула наслідки або вбиті, поранені. Зрозуміло, що це реально, навіть при тій ідеологічній обробці вони відчувають, що війна несе жертви. І багато не хочуть воювати безпосередньо. Не то, що не підтримують режим, вони мають підтримувати прямо або приховано, але велика частина вже проти війни, проти жертв, а частина дійсно до 20% вже реально те, щоб завершити війну, до 60%, щоб припинити на якихось умовах. І це Путін насторожує, тому що при різних форматах політичних, відповідно, навіть людських, які протистоять оцим якраз жертвам, тоді соціальним, які все-таки нарощуються, і це поступово буде відчуватися. Путін бачить падіння економіки. Уже Набіулліна всі інші говорять, це глава Нацбанку, що вже не можна тримати рубль, він йде падіння, економіка падає, тіньові флоти перекриваються, нові санкції можуть бути. Є проблема. Тому сьогодні треба консолідувати суспільство в плані війни, а з іншого боку показати і американцям, європейцям та і всім на світі, і нам, що росіяни готові воювати далі, що, от бачите, з масою звернення, і ми, відповідно, Путін буде на них реагувати в плані продовження війни. Що для чого? Більше аргументи для торгу. Що в нас ще є ресурс, в нас є підтримка, ми консолідовані, і тому я непорушна як скала. Будемо диктувати свої умови. Оце сьогодні позиція Путіна. Як цю скалу розбити? А надпотужними аргументами. В першу чергу і з американцями, європейцями, і європейським форматом в плані не тільки гарантій безпеки, а показати реальна військова підтримка, але набагато ефективніше, чим вона була на порядки, з високоточною зброєю, яка має рівень 5-6 покоління, яка знецінить любі перспективи на фронті, Друга складова – це оперативні дії на самого Путіна, на оточення, на еліти, а це великий пакет, який має дестабілізувати ситуацію в Росії, знецінити всі його перспективи, а еліти будуть уже шататися і протидіяти ньому. Це, зрозуміло, санкційний формат, включаючи енергетичні, дуже потужні, ефективні дії в плані зниження ціни на нафту і нафтопродукти, а це падіння економіки, це консолідація інших країн, і про що ми говоримо зараз, іде тільки зондаж, але це і контакт американців, європейців з Китаєм, Туреччиною, Бразилією, Індією, з іншою, в плані формування безпекового світового сектору, недопущення глобальної війни, але вона передбачає припинення війн, тому що без цього не може бути безпеки світу і конкретно країн, які б від цього не могли потерпати. Наприклад, від ядерної війни, яку ініціює постійно і пропагує Путін, погрожуючи не тільки ж Україні, всьому світу це, тому що ядерна глобальна війна знесе всіх і нікого не буде на землі. Оце консолідує сили. Тому такі формати підходу з реальними аргументами, з конкретними програмами дій і протидії не тільки ядерної загрозі, а в принципі війні з боку Росії. Оце реальний формат дій, який б забезпечує і наші союзники, але не скільки наші. Ми повинні сформулювати цю всю модель. Дати Трампу і команді, дати, так сказати, Стармеру, дати відповідно керівникам Європейського Союзу, китайцям, Сі Цзіньпіну, Лулу, всі інші. Я прямо скажу, при такій ефективній моделі дій з їх інтересами глобально світовими, вони точно погодяться. Таку ж роботу ми проводили при тому Трампі ще. 135 країн підписалося, включаючи Сі Цзіньпіна, який точно так же пішов на цю модель в Вашингтоні, підписавшись в проектах нової стратегії безпеки світу. І ще раз підкреслюю, не раз ми говорили, і Трамп зустрічався з Путіним, де в Хельсинкі, тому що назвали Хельсинкі 2 як нові угоди Хельсинкі, для того, щоб довести цю позицію. І Путін нічого не зміг сказати проти. Сказав, що я тоді готов працювати. Зараз складніша ситуація. Тому треба воєнна складова, оперативна складова, санкційна, енергетична складова і світова. Оце сьогодні чотири глобальні фактори, але вони повинні бути розшифровані по конкретним моделям дій. Залученням не тільки США, тому що всі, от тільки Трамп що скаже, як він переговорить з Путіним, це я прямо скажу дуже, так сказати, прямолінійно, обмежено і примітивно. Треба діяти комплексно. Хто бачить цю ситуацію? Та хто автор був, хто знає цю ситуацію, до кого прислухаються, які не тільки до авторитетної особи, наприклад, або осіб, але механізми дій і аргументи, які відстоюють інтереси і України, і США, і Європи, і інших країн, а тоді цілому світу людства, щоб воно було знищено. Оцю треба модель і конкретну, і глобальну пов'язати в один формат і, відповідно, забезпечити оті всі протидії Путіну, їхні заяви, що він готов воювати, та не готов воювати. Якщо світ об'єднається з такими потужними предосторогами, включаючи і воєнний фактор основний, бо що в тебе шансів не буде, і політичний, і економічний, і світ, то Путін точно буде спасати себе, робити відповідно різні жести доброї волі, виходити і говорити, та я ж сам же учасник світових процесів, готов підписатись під всіма документами. Але для цього треба суперважлива робота і потужні сили, і потужні професійні кадри, які це зроблять. На сьогоднішній день, я говорю, ще багато чого не зроблено і не досягаємо. Ми ще не йдемо тим широким шляхом, тільки секторально, на жаль.
Ну, також про поле бою, тому що дуже багато такої інформації є, яка лякає і жителів вже навіть інших областей, які ще до сьогодні, скажімо так, де не ступала взагалі нога ворога. Але давайте почнемо з того, що ОСУ Хортиця нам каже, що війська Росії намагаються прорвати оборону Збройних сил України на Покровському напрямку. Деякі позиції зруйновано. Кажуть, окупанти намагаються реалізувати свою чисельну перевагу, ну і вірватися через наші оборонні позиції. Йдеться про населені пункти, такі як Баранівка, Водяне Друге, Миролюбівка, Проміння, Удачне, Успенівка та інші. Ну і тут варто зазначити, що фронт наближається до Дніпропетровщини. В одному з сіл, як повідомляли в ТСН, відбувається вже евакуація, село Новопідгородне, яке розташовано на східному краї Дніпропетровщини. Воно там буквально, як ми говорили про Удачне, де зараз намагається ворог прорватися, буквально там 5-6 кілометрів, і туди вже все долітає, що може, зі зброї російської, ну і люди дійсно намагаються вже покидати домівки. Що відбувається? Які сьогодні можуть бути успіхи ворога? Чи вдасться, зокрема, протягнути ось цей час до певних мирних переговорів, щоб зупинилась лінія фронту і все ж таки, не дай Боже, не дійшли російські війська до ще однієї області України?
Ну, в першу чергу, Путін ставить завдання до початку переговорного процесу захопити Донецьку, кінцеву Луганську область і просунутися по ряд тактичних напрямків. Але це йому не вдається, тому що спочатку це було 12 напрямків, зараз 6. Це Запорізька часткова область, яку вони зменшує наступальні атаки, Дніпропетровська, які передбачали, але руху нема, тому що треба велике угрупування перекинути туди. Покровськ, де вони зараз активно штурмують, тому що це саме визначальний для них сектор. Захопити Покровський напрямок і рушить відповідно, на весь Донецький напрямок. Це Краматорськ, це Константинівку, це Слав'янськ, завоювавши ці регіони. Але пробивши все-таки лінію Торецька до кінця, як вони не тільки захопить Торецька і далі просуватися і звільнити війська для наступу, зрозуміло, Часів Яр, от для того, щоб рухатися на Константинівку, Слав'янськ і Куп'янськ. Це якраз ці сектори, де він намагається сьогодні активізувати позиції, кидає всі війська. Скажуть, достатньо? Недостатньо. Багато? Багато. Але тяжкі складні бої. Але ми вже освоїли його тактику цих і великих штурмів різними оперативними групами по 2-3 особи, або розвідник один іде, а за ним іде 2, 3, а тоді 5, а тоді захоплюють позиції. Це вже ми знищимо в різних секторах, заходимо з флангів, ударяємо з тила, пускаємо окремі населені пункти знищені, а тоді валом огня, коли їх багато туди заходить, як на захоплену територію, зносимо. Наносимо удари з флангів, контратаки. За цей буквально день, за попередню добу маємо і біля Покровська, і біля Часового Яру ефективні дії на Харківщині, на Куп'янщині, от тим більше на Курщині. Тобто вже тактика працює і нестандартного формату. Атаки, контратаки, флангові удари, відповідно, відходи, нанесення, створення вогневих валів мішків, як ми говоримо, біля Великої Новосілки. Тобто є вже і попередні успіхи тактичного рівня. Але ворог в окремих місцях, особливо на Покровському, заходить з заходу, намагається оточити цей напрямок і далі буквально ця доба була цьому визначена. От, але провели ми ряд і контратак успішних тут. Тобто такий перемінний формат. Але чи буде перспектива прориву? Я скажу, що в даний момент немає, тому що ми добре забезпечуємо укріп райони, особливо якщо відходимо, але забезпечуємо уже інженерне укріплення, які не дозволяють ворогу рухатися далі. З іншого боку, посили вогневу складову, особливо за рахунок нового пакету дальнобійної зброї, касетні боєприпаси, які знищать велику кількість ворога, і, зрозуміло, дронову і оперативну розвідку, яка виявляє ворога і вносить відповідні удари. Тоді артилерію, ну, всіма силами засобами. Тобто йде така складна, тяжка робота, переміщення на особливо напрямок Схід, особливо Великий Таврія, генерала Драпатого, також посилило позиції і дало формат нестандартних дій, про які ми говоримо. Це дає перспективи тримати фронт і саме головне знищити велику кількість резервів. Знов ми говоримо про 1390 за попередню добу, перед цим було 1340, перед цим 1600 і більше. Тобто є великий формат знищення резервів, які концентрували конкретні удари. Хороший формат зараз відпрацьовується на Курщині, де ми не тільки знищуємо ворога, який фильовими атаками разом росіяни, північнокорейці йдуть вночі. Ми це розшифрували, розвідка встановила, провели відповідні операції, знищили більше роти в одному тільки бою, але провели три активні наступальні операції, які дозволили пройти 3-5 кілометрів наступу по російській території. Це ще більше відтягнуло війська ворога, створило загрозу нашого прориву, ну, зрозуміло, умови для переговорів, це як наші, так сказати, контрольовані з нашого боку території Росії, але <clears throat> у нас є все-таки перспектива активної оборони. Я думаю, що при відпрацюванні нової стратегії і отриманні нових ресурсів додатково. Зараз ідуть активна підготовка військовиків, це нові тактичні стратегічні удари. А те, що ми говоримо, що якщо Трамп буде вести переговори про те, як один з важливих факторів, і Келлог це колись підтверджував, і Майк Венс, що може бути аргументація, не тільки просто передача по ленд-лізу, як зараз має голосуватися, зброї, а що стратегічна буде програма підтримки України в військовій сфері, я говорю, високого рівня з зброєю вищого технологічного рівня і величезних кількостях. Отут уже в Росії шансів точно не буде. Не тільки пробувати десь наступати, а навіть оборонятись тоді вже, тому що ви змушені перейти оборону, а тоді вже буде наш час. А тоді вже можемо говорити і про реальні умови переговорів. Я б іменно так поки будував модель переговорного процесу, крім тих факторів, які ми говорили, це самі головні, а в військовій частині такий формат був би дуже дієвим.
Що ж, пане Миколо, також не можу пропустити удари по Росії, тому що Саратов, Енгельс горить, палає. Насправді ми бачимо, що надзвичайно такі яскраві атаки дронів, невідомих безпілотників, як часто ми звикли їх називати. Але сьогодні ще нібито ми не бачимо явних проблем на фронті. Економісти кажуть, що вже незабаром, можливо, навіть навесні будуть певні проблеми з паливом. Деякі експерти кажуть, що в них є інформація з Росії, що для цивільних такі проблеми вже почались. Чого ще треба? Яких ще ударів не вистачає, щоб дійсно ми могли констатувати вже таке відчутне зниження якоїсь, можливо, бойової міці Росії на тлі ось цих ударів?
Єдиний формат – це розширення ударів, це по конкретним об'єктам, по географіям і по територіям від прифронтової до глибоких тилів, по всім воєнним об'єктам, об'єктам нафти, нафтопереробки, складам боєприпасів і об'єктам комунікації. Оце, якщо ми говоримо конкретно. Але в першу чергу це воєнні об'єкти. Ми сьогодні били якраз по Енгельсу, де піднімалися стратегічні бомбардувальники і не піднялися. Це ми не раз говорили, що тактика знецінення ударів стратегічної авіації – це бити на упередження по їх аеродромам і по об'єктам забезпечення, вплоть до горючо-мастильних матеріалів. Не піднімуться, не буде на чому підніматися, або буде знищена система керування польотами, і це дає добрі перспективи. Тому такі удари, я думаю, будуть уже частіше, але треба зробити їх системним, щоб удари по аеродромам з кабами, щоб не били по нашим військам, по прифронтовій зоні, по стратегічним бомбардувальникам, по об'єктам забезпечення, першого нафтопереробки і нафтосховищ, це склади боєприпасів, ракет, тих же кабів, тих же бойових частин для, відповідно, Збройних сил, ну, зрозуміло, об'єкти керування.
Це якраз і радіолокаційні станції, системи протиповітряної оборони, які працюють у них, ну і в об'єкти військово-промислового комплексу. Але ще достатньо у нас таких ударних груп. У нас в першу чергу це ударні дрони балістичного типу і ракети нашого виробництва, які б'ють до 2000 кілометрів. Оце сьогодні треба весь потенціал на ці, перше, на ці об'єкти. І бить, я прямо скажу, щоденно по ним. Не підніметься ні авіація, а це знецінить перспективу удару по нашим військам і по всім територіям, і, зрозуміло, забезпечення інших військ, наприклад, тим же бензином, соляркою, мастилом, а це все, що літає, що рухається, що плаває, практично не буде ресурсу. Чим більше, тим краще. Зараз ми говоримо 25% де знищено. Треба, щоб знищити 70%, щоб вони не мали ресурсної бази ні для військ, ні для цивільного населення.